Holy night, silent night. Mm, mm, mm.
Одного дня Ісус розмовляв з учнями на Оливній горі. Вони цікавилися, питали його, які ж будуть знаки його другого приходу. І Христос пояснював, що недостатньо просто знати про ці ознаки. Важливо залишатися пильними і бути готовими до його повернення, тому що це буде дійсно важливе явище. Це безпосередньо було пов'язано з тим, що під час першого приходу Христа ем, світ його не помітила більшість людей. Не помітили навіть ті, хто його так довго чекав. Ізраїльський народ чекав на Месію протягом віків. Вони вивчали пророцтво, вони знали всі ознаки. Проте, коли він нарешті прийшов, люди виявилися поглинені метушнею та суєтою, переписом населення, клопотами, подорожами, і вони не впізнали Бога, який увійшов в їхнє життя. І сьогодні, коли навколо нас святкові вітрини, класні дописи в Instagram, різдвяні прикраси, і здається, що все нам нагадує про Різдво, однак за цим зовнішнім блиском люди нерідко втрачають головне – Бог прийшов у наш світ. Історія Гергарта Ланга, яка взагалі поклала початок традиції адвент-календарів, вона нагадує нам про важливість щоденного очікування, тому що кожен новий день для нас робить Різдво ближчим. Ця свічка Адвенту, свічка пророцтв, вона символізує пророків, які предрекли місце, час обставин, приходу Месії в цей світ. Так, це був не збіг обставин, це був конкретний Божий план. І таке наше нагадування, нехай це Різдво допоможе нам не повторювати помилки багатьох людей першого століття і не бути настільки зайнятими, щоб пропустити прихід Бога, живого Бога у наше життя.